Ще один член комісії під'їжджає, ми почнемо слухати питання. У нас сьогодні перша частина – це сумісне засідання з комісією по освіті,
Спорту та взаємодії з громадськими організаціями.
спорту та взаємодії з громадськими організаціями. Не, не вперше, вже було, да. Так що ви приходьте без запрошення, <laughs> ми всім раді. Ну, Володимир завжди приходить без, без запрошення, так що все нормально. Це ми, ми,
Має час та натхнення, чому ні?
ми дружні до усіх, да. Олег Володимирович, щось. Так, голова комісії з питань освіти Олег Етнарович, Наталія Жукова і Олена Орлова, члени комісії з питань освіти, вибачте, Олена Вододюк. <laughs>
Тож, також спершу.
Да. Так, колеги, у нас питання сумісного засідання комісії, у нас два. Перше – це розгляд звернення Департаменту комунальної власності Одеської міської ради і також інформація Департаменту освіти та науки. У нас є заявники, представники питання, яке ми розглядаємо. Можливо, ми спочатку надамо їм слово для того, щоб вони описали ситуацію. І далі ми тоді послухаємо висновки профільних департаментів і, ну, перейдемо до рішення, якщо воно буде підтримано. Олег Володимирович, щось скаже?
Так, я підтримую, я кажу тільки одне, що ми вже розглядали на своїй комісії, у нас вже є протокол, але давайте ще раз разом е- послухаємо всі, тому що в нас е- була можливість вже послухати заявників і ознайомитись з витягами, тому ми вже сформували своє відношення до цього питання і є відповідний протокол. Але дійсно давайте ще раз послухаємо один одного, тому що справа дійсно така важлива, і підтримую вашу пропозицію надати слово представникам. Це в нас буде е, релігійна організація Одеський біблійний інститут, рух учнівства, Братства церков євангелійських християн-баптистів України.
Так, у нас є представник Дмитро Володимирович, так? Да, будь ласка.
Тисніть кнопочку там десь. О.
Вітаю, шановні члени комісії. Дякую, що погодились розглянути наше питання. Як я вже зазначав на зустрічі минулої комісії, наш об'єкт, наша церква є приватною власністю з двохтисячного року. І в дві тисячі восьмому році якимось чином наша будівля попала до переліку навчальних закладів, що є певною мірою непорозумінням. І пройшовши всі ці узгодження від комунальної власності, від департаменту освіти, ми отримали листи та підтвердження того, що наш об'єкт, наша будівля, вона не є об'єктом комунальної власності і вона не є об'єктом освітньої галузі. Тому ми звертаємось з проханням про те, щоб постійна комісія вона винесла проєкт рішення на сесію міської ради про виключення нашого об'єкту з цього переліку дві тисячі восьмого року. Дякую.
Так, дя- дякую. Представники комунальної власності. Лист нам надали, але під протокол, будь ласка, є заявник, є проект рішення, звернулися до департаменту стосовно, чи є дана будівля комунальною власністю.
Зазначений добро, добрий день, шановна комісія, шановні присутні. Зазначений об'єкт нерухомості до комунальної власності не приймався, і тому він не є об'єктом комунальної власності, яким керується наш департамент, яким керує наш департамент. Тому приймати ніяких рішень ми не можемо з цього приводу.
Так, дякую. Представники департаменту освіти, будь ласка.
Доброго дня, шановні голови комісії, шановні присутні. Споруда, яка розташована за колишньою адресою генерала Бочарова, двадцять п'ять, ніколи до мережі закладів освіти комунальної форми власності не входила. Цей заклад та приміщення даної споруди на баланс закладів дошкільної освіти комунальної форми власності не передавалися.
Так, дякую. А,
Якщо можна питання.
да, будь ласка, Володимир.
Доброго дня. Е, Підскажіть, будь ласка, ви кажете, з двохтисячного року е, будівля стала приватною власністю. А хто був продавець е, даної будівлі?
Це було приватне підприємство «Ремцентр». Це колишній власник, як це, У підприємств в той час були свої дитячі садочки, і вони були, вони продавали їх, і наша релігійна організація, вона придбала це у двохтисячному році.
Дякую. А скажіть, будь ласка, якщо е, департамент освіти каже, що воно не було в мережі, навіщо тоді ми розглядаємо це питання і виносимо його як проект рішення? Тоді, в принципі, суті нема розгляду цього питання. Чи, можливо, тут є помилка, і ви кажете про ц- е, е, цільове призначення земельної ділянки щодо освіти?
Пробачте.
Володимир, проект рішення звучить як про розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять другого січня дві тисячі восьмого року про заходи, спрямовані на збільшення кількості дошкільних навчальних закладів та збереження існуючих дошкільних навчальних закладів. Ми аналогічний проект рішення розглядаємо вже не перший раз. У дві тисячі восьмому році був прийнятий на сесії проект рішення, в який були включені заклади, які є приватною власністю. Ми не можемо зараз говорити про мотиви включення цих закладів у дві тисячі восьмому році, але люди, коли, да, мають власність, вони стикаються на якомусь етапі з проблемою, що в переліку об'єктів, які, з якими неможливо зробити, да, ніякі дії, бо вони включені в об'єкти шкільних, дошкільних навчальних закладів, закладів саме цим проектом рішення дві тисячі восьмого року. Тобто суть наша виключити з цього переліку, переконавшись, що, цей що, що ця будівля не є не комунальною власністю, не закладом освіти.
Так освіта ж підтверджує, що вони не входять до мережі. Чи, чи, чи я помиляюсь?
Так правда, так правильно, так ми і кажемо, а він включений в перелік, що входить до мережі і комунальної власності, і закладів освіти. Тому, ну, нам потрібно просто технічне рішення, і таких закладів було включена якась кількість, які мотиви не зрозумілі, але зараз під протокол ми дивимося, що це не комунальна власність, що це не заклад освіти, і просто виключаємо з переліку закладів освіти комунальної. Так, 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 тільки цю адресу.
А можна тут два питання? Одне питання до релігійного закладу. Скажіть, будь ласка, чи от це у вас приватна власність від дві тисячі восьмого року? Чому ви звертаєтесь до нас тільки зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому?
Перед повномасштабним вторгненням ми почали процес оформлення землі у постійне користування, і ми стикнулися з проблемою з архітектурою в тому, що архітектура не може видати нам постійні обмеження. І як виявилось, тільки тоді виявилось, що ми стоїмо у цьому додатку цього наказу дві тисячі восьмого року. Тобто до цього ми не знали про те, що ми є в цьому переліку.
І тут ще таке більш юридичне питання. Да, сьогодні ми, <clears throat> наприклад, да, проголосуємо нашою комісією спільною, да, сьогодні, а, наприклад, на сесії не приймається рішення, що буде далі?
Гарне запитання, напевне. І чому у нас, чому у нас дві комісії?
Ну, воно більш юридичне, да?
Бо проект рішення, якщо мені куратор допоможе і дасть проект рішення дві тисячі восьмого року, там покладено контроль на неіснуючу комісію нині, неіснуючу комісію нині, але там йде мова про будівництво, архітектуру та освіту. Тому ми приймаємо це рішення сумісним засіданням двох комісій, бо тієї комісії, на яку покладено, ну тобто з таким формулюванням її не існує. Тому виходимо з ситуації як можемо.
Якщо, наприклад, на сесії ми це не приймаємо, вони можуть піти собі в суд, да? Чи як, чи що?
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що да.
Ну, я <clears throat> два слова добавлю. Ми вже мали можливість з колегами ознайомитись з цією ситуацією. Безумовно, є такі колізії, як ми кажемо, да, що свого часу до переліку цього були внесені е, заклади, які ніколи не входили до комунальної власності і до комунальної мережі е, садочків і навчальних закладів. І, але дійсно ми кажемо, що, ну, скажімо так, машинально це виключення ми не робимо, а дивимося, що відбувається в цьому об'єкті. Це такий, ну, є, скажімо, деякий механізм контролю. Він <clears throat> є, і ми бачимо, що саме в цьому прикладі це витримується, цей заклад експлуатується для людей, тобто з некомерційною ціллю його використання, і тому, безумовно, саме в цьому випадку немає ніяких зауважень, і наша комісія вже проголосувала, і я сподіваюся, що в наших колег також не буде вагань з цього приводу. Дякую.
Ну, наскільки я розумію, тут не питання комерційне чи некомерційне використовується це приміщення. Тут, я так розумію, взагалі зовсім інше питання.
Ну, скажімо,
Може і комерційно. Є у вас там комерція? Ні? Дякую.
Ну, насправді, я думаю, що просто в дві тисячі восьмому році якусь кількість навчальних закладів просто вкрали. І для того, для того, щоб не зменшилась кількість в переліку, включили все підряд, для того, щоб цифра співпадала з тим, що було. І ми розуміємо, що в багатьох, наприклад, садочках, да, розташовані комерційні установи і, ну,
прокуратури, суди.
заклади, да, за, правоохоронні органи. Ну, тобто, да, це була така політика, зараз політика на збереження цих закладів, тому
Це буває. Чи маємо ми кворум, чи ми можемо голосувати?
ми чекаємо Андрія В'ячеславовича для того, щоб проголосувати, для того, щоб не було до нас запитань.
Угу.
Я ще, ще раз йому зателефоную.
Я думаю, що він розробляє стратегію захисту білок, Анастасія. Ну, щоб бути...
Ну, да, може ви.
Та, ну, ми не можемо перейти до, до, до другого, бо у нас в дванадцяту тридцять і у нас нема доповідача, ми повинні колег подякувати.
А що, кормить не будуть?
Це друге питання, дивіться, це перше, це розгляд просто доповідей, а друге, це винести проект рішення, саме той, за який ми повинні проголосувати. А щоб проголосувати, нам потрібен Андрій В'ячеславович. Ну.
Парк до біопарку. Ти підтримуєш?
Так, колеги, у нас вже є кворум, тому ставлю проект рішення на голосування. Андрій В'ячеславович, ви ознайомилися, з, всі документи були в нашій групі. Так, про розгляд проекту рішення Одеської міської ради про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять другого січня дві тисячі восьмого року номер двадцять один п'ятдесят один п'ять про заходи, спрямовані на збільшення кількості дошкільних навчальних закладів та збереження існуючих дошкільних навчальних закладів. Хто за?
Да, всі.
Так, одноголосно, проти, утримались немає. Да. Вообще? <laughs> Так, колеги, дякую. Дякую тоді за, за ваш час.
А доповідач ваш прийшов?
Всім доповідач наш прийшов. Ми можемо переходити тоді, сумісне засідання комісії ми закриваємо. Проект рішення виноситься від двох комісій.
Я перепрошую, можна поставити питання щодо нашого об'єкту, так? Дана комісія, вона зможе розробити, да, проєкт рішення і подати його на це, так?
Ми вже розробили проект, да, ми вже розробили проект рішення, і це сумісний проект рішення, який ми виносимо зараз.
Вона вже є, вже пора
Ми його вже підписали на сесію, тому...
Чудово, дуже вам дякую.
вже піде на сесію, вже буде результативна частина для вас. Да.
Дякую.
Угу. Добре, дякую тоді.
Да, колеги, дякую. Дякую.
Ми вже да.
Можна вийти.